Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Тема цікава та важлива, бо в серпні місяці вже всі мають гарну розсаду полуниці і висаджують полуницю, рослини полуниці для того, щоб отримати врожай в наступному році. Отож, у нас сьогодні аграрний гороскоп посадки полуниці в серпні дві тисячі двадцять третього року. Всі розрахунки за київським часом. Перший період починається в нас четвертого серпня після спаленого шляху місяця. четвертого серпня всі двадцять чотири години в рибах, це гарний період. Наступний період у нас в тільці при спадаючому місяці. На жаль, восьмого серпня випадає в зв'язку з тим, що буде перехід місяця з третьої у четверту фазу. Залишається гарний період сьомого серпня з десятої години ранку до кінця доби, дев'ятого серпня з першої години ночі до десятої години ранку. Наступний період близнюки при спадаючому місяці. десятого серпня починається цей період всю добу, з початку і до кінця доби, одинадцятого серпня з початку доби та тільки до вісімнадцятої години вечора. Наступний період буде для посадки полуниці гарний, це рак, спадаючий місяць дванадцятого серпня з четвертої години ранку до кінця доби, тринадцятого серпня всі двадцять чотири години та чотирнадцятого серпня з початку доби до дев'ятої години ранку. Наступний період Скорпіоні, зростаючий місяць, гарний період, двадцять другого серпня починається з шостої години ранку до кінця доби, двадцять третього серпня всі двадцять чотири години. Ще один період у нас до кінця серпня дуже гарний для посадки полуниці. Це у нас Козеріг, зростаючий місяць, двадцять шостого серпня розпочинається з сімнадцятої години вечора до кінця доби, а двадцять сьомого серпня всі двадцять чотири години та двадцять восьмого серпня з початку доби та до тринадцятої години дня, до обідньої перерви. Що ж, ось такий, дивіться, у нас агрогороскоп посадки полуниці на місяць серпень дві тисячі двадцять третього року.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.